Ankara anlamında ilk çizgisi.
Процес над військовими заколотниками сколихнув Туреччину. Під будівлею суду в Анкарі зібралися активісти та родичі тих, хто став жертвою хунти, що захопила владу 12 вересня 80-го року. За роки військового правління 50 людей було страчено, півмільйона потрапили за ґрати, багато хто зник безвісти чи пережив тортури. Головний підсудний – символ епохи генерал Кенан Еврен. Він правив країною до 89-го року. Ще один обвинувачуваний – екс-командувач військово-повітряними силами Тахсін Шахінкая. Через похилий вік обидва не з'явилися на процесі. Свідчити дистанційно за допомогою відеозв'язку суддя заборонив.
12 Eylül'de babam ve eşim işkencelere maruz kaldı, gözaltına alındı.
Мого батька і чоловіка катували 12 вересня 80-го року, розповідає ця жінка.
Onlarla birlikte bizler de bu mağduriyeti yaşadık.
Їх кинули у в'язницю. Ми разом переживали цю трагедію.
Başında da söyledim. Mesele Evren'in veya Tahsin Şahinkaya'nın gidip ceza alması değildir.
Справа не в вироку генералу Кенану Еврену чи Тахсіну Шахінкая. Справа у тому, щоб показати людям та суспільству, що військові робили з людьми.
Mesele toplumun nasıl toplumu, halkı, insanları nasıl kullandıkları toplumun bilmesi açısından önemlidir.
Народ має знати, каже прокурдський депутат Ахмет Тюрк. З 1960 до 80-го року Туреччина пережила три військових заколоти. Генерали вважали себе захисниками світського устрою і силою прибирали уряди, що, на їхню думку, відходили від цього шляху.